Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Цікавий факт про зіркових гравців команди Falcons, які зараз знаходяться у кроці від виліту з мажору. І це, до речі, на стадії, де в 3-0 пройшли VirtusPro і Legacy, але про це трохи згодом. Так от, я тут дізнався дещо цікаве про деякі скіни, з якими вони зараз грають. Наприклад, m0NESY грає з DragonLore, у якого найменший флот у цій грі, і коштує такий в районі 400 тисяч доларів. Звісно, це не означає, що Ілля придбав його собі у власність, але погодьтесь, понт дуже гарний. Гарніше хіба що у NiKo, який грає з AK47 вартістю близько 1 мільйона доларів. Тільки уявіть собі, цей скін сам коштує як професійний tier 1 кіберспортсмен. Мільйон доларів – це сума, яка дійсно може назавжди змінити життя. Ну або можна купити скін калаша в грі. Коротко про третій день другої стадії мажору. В матчі за прохід у наступну стадію зіграли Pain проти VirtusPro і Faze проти Legacy. Я дуже сильно сподівався, що хоча б FaZe Clan врятують пікеми тисяч людей і пройдуть у 3-0. Але ні, вони прихитрилися програти топ-31 команді HLTV, причому в 2-0. Тобто там навіть і не близько до перемоги було. Для розуміння, ніхто з FaZe Clan не вийшов у плюсовий КД, включно з Сімплом, який закінчив гру з КД 0-7. В той же час ведмежа помийка виграла у Pain Gaming другий слот в 3-0. Ви тільки уявіть собі, в 3-0 пройшли VirtusPro і Legacy. Не Falcons, не Faze, не Heroic, не Furia, не B8 і навіть не OG. Ведмежа помийка і лідер пікему на 0-3. Я в шоці. До речі, про B8 і Heroic. Вони тут нещодавно зіграли одна проти одної, і наші хлопці не без складнощів, але одержали перемогу. Тож тепер на шляху до третьої стадії у них стоїть лише Фурія. Ну і звісно ж, як я тут можу не сказати про матч, за яким слідкували, мабуть, що всі. Звісно ж, Falcons проти OG. Знаєте, після поразки Соколів на першій мапі я навіть засумнівався, що їх попередні дві гри дійсно були 3-2-2. Особливо, коли побачив цей завершальний клатч 1 в 4 у виконанні NiKo. Збирався вже вибачатися, що дарма нагнав, але вже на другій мапі Falcons прийшли до тями і надавали OG щелбанів. У підсумку рахунок 2-1 на користь Falcons. Результати усіх інших команд турнірної сітки ви зараз можете бачити на екрані. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, чи зможуть B8 і FaZe Clan пройти у третю стадію мажору. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою Дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема в Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!